Малята, а про яку пору року йдеться в загадці? Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, міста причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона, бабуся чепурна? Так, це зима. Зима чудова пора року. І сьогодні я вас познайомлю з оповіданням Василя Сухомлинського «Хлопчик і сніжинка». З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав:
Ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати.
Хлопчик простягнув долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру теплу руку і розтанула. Хлопчик із жалем дивиться на долоню, а там блищить капелька, мов сльозинка. А зараз дайте відповіді на запитання. Про яку пору року йдеться в оповіданні? Що падало з неба? На що була схожа сніжинка? Чому хлопчик пожалів сніжинку? Що трапилося зі сніжинкою, коли вона впала на долоньку хлопчика? Я впевнена, що ви на всі питання дасте відповіді. Ну а зараз я з вами прощаюся. На все добре. До наступних зустрічей.